Епізоди.
Всі накинулися на талібів, що вони заборонили стародавню арабську гру шахи. А вони її заборонили лише до прояснення їхньої відповідності ісламу. Цікавий момент, як вони це будуть робити. Вчених в них вже нема, заборонили. Священників-педофілів в них теж нема, як, наприклад, в католицькій вірі. Тільки телепні в тюрбанах, три класи освіти в медресе, які не те, що про квантову фізику ніколи не чули, про математику знають лише на рівні підрахунку банкнот та вигляду цифр. Агентів спецслужб нема, як у секті на болотах, вони їх всіх вбили. Ще коли воювали із С Ш А та Совєтами. Відправлять на гору повідомлення. Із запитом. Так вони ж голови не відривають від підлоги, коли туди звертаються. Як вони дізнаються, що відповідь прийшла. І в цій історії із шахами є ще один пікантний нюанс. Коли вже були шахи, ще жодного ісламу не існувало. Взагалі, в природі. Так що тут можна говорити лише про відповідність ісламу шахам, а не навпаки.